Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. В'янеш, потихеньку в'янеш. Читає Надія Крапка. В'янеш, потихеньку в'янеш, і мрія йде, плачеш. Важко жити і безглуздо, марно, дико все і все недбало. Навіщо живемо, не знаємо. Що ж, примарно, дурманно, сонно. Десь є кохання, воно сходить, а потім воно заходить. Паразити, люди, паразити, сапрофітів тут не буде. Вбиваємо світ і все живе, і кінця ми не знаходимо. Насолоди немає і немає надії, не відчинять щастя двері. Якщо сам із всі зламати не зможеш, а потім збудувати фортецю, де душа досягне неба, щастя, де не буде сліз, образи, де не буде розчарування, будеш ти і хтось поряд милий. Творче об'єднання «На, читай». Тетяна Біла. В'янеш, потихеньку в'янеш. Читала Надія Крапка.